У маленькому селі, де кожен знав кожного, жила старенька бабуся на ім'я Марта. Вона була дуже приємною жінкою. Одного ранку Марта вирішила піти на базар, щоб купити собі курча. Вона завжди мріяла мати свій маленький пташиний двір. На базарі вона зустріла старого продавця, який запропонував їй маленьке пухнасте курча. «Це найкращий вибір для вас, бабусю», – сказав він. І Марта, не роздумуючи, купила його. Вона була щаслива, адже тепер у неї буде маленький друг.
Курча швидко зростало, але щось було не так. Воно було набагато більше, ніж звичайні курчата, і його ноги ставали все довшими і міцнішими. Одного дня Марта зрозуміла, що це зовсім не курча, а страус. Спочатку вона була спантеличена, але потім розсміялася. «Ну що ж», – сказала вона, – «тепер у мене є справжній екзотичний друг».
Марта почала годувати свого страуса, якого вона назвала Оскаром. Він був дуже ласкавим і слухняним, і вони швидко подружилися. Одного дня бабуся вирішила спробувати сісти на Оскара. Він був настільки великим і сильним, що легко підняв її. Марта була в захваті. Вона почала їздити на страусі по селу. Селяни спочатку дивувалися, а потім почали їй аплодувати. «Бабуся Марта – справжня героїня», – говорили вони. Вона стала зіркою села, а Оскар її вірним компаньйоном.
Так Марта і її страуси жили щасливо, приносячи радість і сміх у своє маленьке село. І хто б міг подумати, що проста покупка курчати перетвориться на таку неймовірну пригоду.